У понеділок, 12 червня, Сумщина попрощалась із мужнім воїном-оборонцем, старшим солдатом, механіком-водієм сухопутних військ України Олексієм Гулою, який загинув 6 червня поточного року, виконуючи бойове завдання. Попрощатися із народним героєм, який до останнього подиху залишався вірним військовій присязі, прийшли його рідні, друзі, колеги та бойові побратими.
Він назавжди залишиться героєм. Це гарна людина, взагалі він нікого не обідив. Тільки хороші спогади після себе залишив.
Тільки гарний, дуже гарний хлопець.
Да, нічого не можемо сказати.
Дуже порядна людина, дуже добрий хлопець був. Нельзя ні єдиного поганого слова вимовити про нього.
Безобідний.
Тільки саме найкраще.
Заупокійну панахиду за загиблим захисником України відслужили в Сумах у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна Олексія.
У травні Олексію Гулі виповнилося 34 роки. Він народився на Донеччині, але через російську окупацію в 2014-му змушений був виїхати з рідного краю і оселився на Сумщині. У цивільному житті чоловік працював охоронцем в супермаркеті, а з 2019 року добровільно пішов на військову службу за контрактом, аби вибити ворога з нашої землі. Світла пам'ять про Олексія, його порядність, патріотизм, чуйність та доброту навіки залишиться в серцях людей, які його добре знали і поважали.
Спокійний, врівноважений, товариський. Сам пішов служити по контракту у 2019 році. Його не брали, два рази відмовляли. Порядна людина. Ну, це сумуємо, Царство Небесне.
Як працівник він себе дуже добре зарекомендував і
Дуже шкода, що життя забирає найкраще.
да, дуже шкода за нього.
Дуже позитивна людина, дуже позитивна була. Нам дуже тяжко, звісно, що ми таке почули, що таке трапилося. Весь колектив зібрався, які його знали, які його пам'ятають і ніколи не забудуть. І нам дуже-дуже тяжко.
Олексія Гулу з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.